На край, і ломить голову, і я вирує небограй. А далі що? А далі я тут забуваю на цьому місці.
Я все одно вам заздрю, ви багато на пам'ять розказуєте.
Ай, Боже. Добре, я вам прочитаю інший вірш. А нічого, в моїй книжці погортаєте, вони там є.
А де книжка?
Де книжка? Не знаю, десь є. У всіх бібліотеках Kyiv точно є. Ця дівчинка задумана у синьому метро, а у мами дуже підране, зачухане пальто. А я такий несмілий, несмілий і дурний, у мене тільки книжечка і голос золотий, яким я кажу казання і вірші про любов. Потяг став, поїзд, потяг пішов. Чи хвиля друга, і вона у синяву мене, і не пізнає свіжого і світлого мене. І я піду до зморених, сфранкованих Оксан демонструвати книжечку і золотий талант. Оксани хочуть спати і прогонять. І тоді я піду в ніч по золоті, неначе по воді. До ранку найду дівчинку і сльози, і очі не свої, накину підране пальто на плечики її, і ми підемо дивитися на схвилений Дніпро. Тече вода, тече сльоза, тече у жилах кров, а я іду, її веду і думаю собі, кого любив би і на що, і ти читав би що, якби не було Kyiv і синього метро. Дякую.